Ой, я не думала, чесно.
Яке рішення прийняли зараз? Тобто, що це була за нарада? Офіційно, неофіційно, як збиралися, чому причина основна?
Вчора відбулася сесія міської ради, на якій було заслухано ряд питань. Перше питання – це було задоволення заяви міського голови про його відставку. Потім було друге питання, це питання було про розпуск виконкому і багато інших технічних питань було обговорено. Заслухані були думки активістів, і всі ті принципові питання, які висувала громада, вони були заакцептовані, проголосовані сесією. Але місто – це є складний організм, і він потребує уваги буквально кожного дня. І тому сьогодні голови депутатських фракцій, начальники відділів і інші депутати були за власної ініціативи, скликали таку виробничу нараду для того, щоб зрозуміти, який є стан справ на сьогодні, для того, щоб випрацювати дорожню карту по виходу із цієї кризи, яка сьогодні склалася в місті Бориславі.
Дивіться, 9 червня відключають воду взагалі. Тобто, що ви вирішили на сьогоднішній день? В умовах, коли де-факто нема керівництва міського, щоб приймав рішення або відповідав.
Ну, справа в тому, що депутатський корпус – це є представники громади, які обрані представляти їхні інтереси. І сьогодні ми від імені громади представляли, власне, ці інтереси. Що ми напрацювали? Ми випрацювали такі кілька кроків антикризових для того, щоб 9 числа у нас не була відключена електроенергія на водозаборі, для того, щоб подавалася вода вчасно нашим громадянам. Звичайно, по графіку, але ця вода повинна бути щоденно. Кілька тих кроків, які ми зробили, це є можливість віднайти кошти для того, щоб заплатити ті борги, які були накопичені сьогодні. Станом на сьогодні це є 600 тисяч, в межах 600 тисяч гривень Бориславський водоканал боргує за електроенергію.
Я чула більше мільйона.
Ні, 600 тисяч.
Ні?
Мова йде тільки про електроенергію. Так.
Електроенергію.
Значить, тому що сьогодні ми не маємо води. Чому? Тому що відключила, немає електроенергії на водозаборі, звичайно. Значить, сьогодні зранку вже 162 тисячі гривень було перераховано. І це один, як кажуть, я думаю, що обленерго це один із тих наших таких посилів, які повинні зрозуміти, що ми йдемо в конструктивному полі.
Решта суми.
Решта суми ми теж випрацювали такі першочергові заходи для того, щоб старатися віднайти ті кошти. Обов'язково буде робота із великими споживачами для того, щоб вони нам постаралися чи заавансувати, чи оплатити, як вдасться. Другий момент, ми хочемо вирішити питання з Втратами, замінити деякі такі енергоощадні речі, які дадуть можливість зекономити електроенергію на водозаборі, а також перейти до стабілізації ситуації на нічний режим закачки водоочисних споруд. Тобто сьогодні і завтра вода буде подаватися два рази на добу, рано і ввечері, а з завтрашнього дня громада буде повідомлення для того, щоб зекономити кошти, для того, щоб вода хоча б подавалася хоча б раз в добу, водозабори будуть качати воду на водоочисні споруди тільки по нічному тарифу в нічний час, для того, щоб зекономити кошти.
Як вирішив питання з керівництвом? Тобто хто буде відповідальний на сьогоднішній день?
Сьогодні ми очікуємо, було повідомлено секретаря ради діючого, який зараз є, він виконує обов'язки міського голови. Він зараз знаходиться в відпустці, але його повідомлено про те, що він відкликається з відпустки для того, щоб оперативно взяти керівництво.
Офіційно?
Офіційно він відкликається з відпустки. Сесія міської ради вчора, це одне із питань, яке вона прийняла, це звернутися, відкликати з відпустки секретаря. З моменту його відкликання він вступає в роботу як виконуючий обов'язки міського голови і зможе оперативно працювати. І крім того, завтра буде на третю годину теж нарада голів фракцій і громадських активістів для того, щоб запропонувати кількісний і якісний склад виконкому міської ради, який буде запропонований <clears throat> на наступну сесію, яка найімовірніше, я ще не готовий стверджувати на 100%, але найімовірніше відбудеться у понеділок. Крім того, це дасть можливість розблокувати роботу міської ради, тому що сьогодні міська рада припинила повністю прийом будь-яких звернень, заяв і інших речей, тому що адекватно нема на чиє ім'я звертатися.
А будуть моніторинг якісь перевірки, скажімо, кошти, які були виділялися, куди вони йшли, цільове призначення, для чого, куди, як?
Звичайно. Звичайно. Я як депутат вчора багато розмовляв з громадянами міста, і ми взяли на себе, я особисто взяв на себе таку зобов'язання, що я буду ініціювати звернення до правоохоронних органів, хоча ми вже це не раз робили, до правоохоронних органів, і так само ми звернемося до Верховної Ради з проханням теж втрутитися в ситуацію, для того, щоб ми таки знайшли того винного, який довів наше місто і нас, всю громаду міста до такого стану, в якому ми сьогодні знаходимося.
А у вас є вдома вода?
Ні, в мене вдома води немає, я теж її ношу додому.
Тобто, ну, як і більшість депутатів, я так розумію, так?
Звичайно, звичайно. Я так само, а яка різниця між депутатом і громадянином?
Ну, от проблема не нова. Чому вона от прям довелася до такого, до, скажімо, до абсурдної ситуації? Все одно би прорвало, не сьогодні, то завтра.
Звичайно. У нас десь місяць назад теж не було води, але тоді була причина вже інша. Тоді, виявляється, згорів на водозаборі насос.
Ось і місяць той насос там переможували і тому подібні речі. І ми сьогодні вияснили, що міська рада мала оголосити тендер на закупку нового насосу.
Ти не давай за брехню. Це брехня.
Той відремонтований, і для того, щоб ми більше не попадали в ситуацію, коли місто знаходиться з одним насосом, то ми почали ремонтувати, ну, ми мали би, ми навіть, бо я член бюджетної комісії, ми виділили 1,5 мільйони гривень для того, щоб купити насос із мотором, для того, щоб він міг качати воду на водоочисні споруди.
Не брехати молодий.
І ми сьогодні вияснили, що цей тендер не був оголошений, що не було абсолютно доведено до кінця та робота. Навіть ніхто не знає, якої потужності потрібен цей мотор і насос.
Хто відповість за це?
Тобто, ну, той, хто мав за це відповісти, він вже є у відставці. Це безпосередньо голова,
Ну, вони світло дали меру міста.
керівник всієї виконавчої служби, цей міський голова, який сьогодні вже є у відставці, і тому є як є.
Угу.
Ми дали доручення начальнику житлово-комунального відділу, ми дали доручення всім компетентним органам для того, щоб обов'язково вирахувати всі ці, ну, пройти всю цю процедуру, для того, щоб ми оперативно могли прийняти рішення, чи місто потребує покупки нового насоса, чи місто потребує ремонту двох чи трьох насосів, які там є неробочими.
Що робиться зараз?
Ну, чому робиться тільки зараз? Я вам на питання не можу відповісти. Я <laughs> даю інтерв'ю сьогодні тільки другий раз в житті, якщо чесно. Так що,
А коли останній раз була повна або часткова заміна труб, можливо, там капітальні?
насправді, місто Борислав – це є друге місто по території в Львівській області після Львова. Місто має особливу географію, тому тут є певні нюанси. Але це абсолютно не звільняє тих людей, які за це відповідали, від відповідальності. Сьогодні ми так само протягом 4-4,5 років, коли я є депутат, ми постійно задавали ці питання, тому що ця проблема насправді є нова. Але віз був і нині там. Я маю велику надію, що сьогодні от, з допомогою громади, що і депутати, які зараз працювали там, і завтра будуть працювати, і далі, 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 зможуть дійти консенсусу і зможуть дійти, розрулити ту ситуацію.
У програмі міського голови або команди, яка з ним приходила, стояло те, що він вирішить проблему з водопостачанням.
Звичайно, так. Так. Як ви знаєте, що не всі програмні засади можна виконати, хоча б частину, або хоча б намагатися.
Але за свої обіцянки потрібно відповідати.
Політично.
Зібралися керівники фракції, я так розумію.
Не тільки керівники фракцій, зібралися ще голови комісій, постійно діючі комісії в міській раді, і зібралися начальники відділів, тих відділів, які відповідають безпосередньо життєдіяльність міста. Тобто це начальник житлово-комунального відділу, начальник фінуправління там і інші. Оце ті основні кричущі моменти, які ми вважали, що ми повинні були це зробити сьогодні.
Не слово. Так, раз я ще не сказала.
Інша проблема.
Щодо радянського
Ви знаєте, скільки живу в Бориславі, завжди ні, раніше була.
Ні, я тобі те саме, я зараз йому задам запитання.
Справа в тому, що місто Борислав завжди мав по графіку воду. Не всі мікрорайони міста, але основна частина мала по графіку воду.
Я все знаю, що казати.
Але я от особисто просто промоніторила, в 2004-му виділяли гроші, в 2009-му виділяли гроші, в 2012-му виділяли гроші на реконструкцію, на відновлення, на насоси.
Я думаю,
І я так розумію, що гроші були освоєні, але конкретно нічого не було зроблено.
що, на жаль, не завжди цьому підприємству везло з адекватним менеджментом. Тому що, насправді, підприємство є специфічне, воно потребує достатньо сильних фахівців і не тільки з економічним розумінням, а воно потребує фахівців, які мають ще і спеціальну освіту для того, щоб розуміти, як ця вода там тече.
Ще одне питання, мабуть, моє останнє. Чи буде якась ініційована перевірка з приводу, є влітання, не є, наскільки адекватно подається вода ту саму Східницю, які підприємства, санаторії і так далі використовують, в якому обсязі, хто скільки платить і так далі.
Звичайно, це було одним із основних питань, які ми сьогодні обговорювали. Цим питанням буде вже займатися новопризначений голова, бо Борислав водоканал знаходиться в стадії ліквідації. Значить, цим питанням буде займатися наступний голова ліквідаційної комісії разом зі своєю комісією, для того, щоб планомірно, спокійно вивчити ту ситуацію, підняти всі карти, перевірити відповідність мереж картам і, звичайно, провести облік, інвентаризацію тих мереж, які не обліковані.
Чи допустять на територію приватних санаторію?
Ну, я думаю, що сьогодні селищний голова не випадково тут був. Я думаю, що він теж є великий ентузіаст тої справи. Я думаю, що за його сприяння та проблема буде однозначно вирішена.